540 кілометрів за 6 днів. Таку планку спробують підкорити прикарпатські легкоатлети, які нині вирушили у надмарафонський пробіг дорогами області. Його присвячують 22-й річниці незалежності України та Дню фізичної культури і спорту. Подолати дистанцію півтисячі кілометрів зголосилося 25 спортсменів, більшість з яких неповнолітні.
В кожному місті нас будуть зустрічати, буде цікаво бігти, бо це ж не так, як завжди ми біжимо на тренуваннях на стадіоні. Тут будуть бігти, ми будемо по дорозі. Ну, будуть важкі етапи гірські, буде. Ну, це краще, ніж тренуватися так. Так буде компанія.
У рамках марафону спортсмени долатимуть запланований маршрут почергово, по 5 чоловік в забігу. В середньому кожен долатиме по три десятки кілометрів в день. Тож за здоров'ям сміливців обов'язково наглядатимуть медики.
Супроводжуємо їх до міста Тлумача. Далі Тлумацька бригада швидкої допомоги нас міняє. Ну, надіємося, що не буде ніяких таких нюансів з боку щодо захворюваності, тому що всі учасники в хорошій фізичній формі. І головне, щоб всі мали головні убори, тому що можуть бути якісь гостра серцева судинна патологія у вигляді непритомності.
На шляху дистанції на спортсменів очікуватимуть урочисті зустрічі з мешканцями усіх районних центрів. Фінішує ж надмарафонський пробіг на День Незалежності 24 серпня. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини 402.